Присядьте, будь ласка, всі, присядьте. Присядьте, присядьте. Включайте. Так, на зв'язку є. Хорошо. Судове засідання оголошується розпочати. Дніпровським районним судом міста Києва проводиться розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Саїва Сергія Степановича за частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Явка учасників.
На судове засідання з'явились прокурор Столяр, представник потерпілого та цивільного позивача адвокат Євсєєв, потерпілий Доценко. Від захисника Тинєва, який діяв в інтересах обвинуваченого Саєва, до суду надійшла заява про проведення судового засідання в режимі відеоконференції, і на даний час з ним та обвинуваченим Саєвим встановлено відеоконференц-зв'язок за допомогою електронного порталу ВКЗ. Судове засідання фіксується за допомогою електронної підсистеми ВКЗ.
Оголошується склад суду. Дане провадження слухається в складі головуючого судді Метелешко за участю секретаря Бараненко, прокурора Столяра, представника потерпілого та цивільного позивача адвоката Євсєєва, я перепрошую, так, Євсєєва, так, одну хвилиночку. Так, щось я тут перепутала. Столяр, прокурор, так, Євсєєв, все правильно. Так, потерпілого Доценка, захисника Тиніва та обвинуваченого Саєва. Прокурор, відводи, самовідводи.
Немає, ваша честь.
Потерпілий представник немає.
Також немає. Немає.
Довіряйте. Пам'ятки всім вручалися, права, обов'язки всім зрозумілі.
Так.
Додаткових роз'яснень не потребуєте. Сторона захисту, захисник обвинувачений. Чи довіряєте суду? Вам було також направлено пам'ятки.
Довіряю.
Довіряєте. Добре.
Пам'ятки отримані, роз'яснень не потребують.
Пам'ятки отримали, роз'яснень не потребуєте. Так. В минулому судовому засіданні ви ставили питання щодо проведення в режимі відеоконференції саме на минуле судове засідання. На це судове засідання також надійшла заява від захисника, а також від обвинуваченого. Просять за тими ж обставинами забезпечити обвинуваченому та захиснику можливість проведення судового засідання 18.02.25 року в режимі відеоконференц-зв'язку поза межами приміщення суду. Це питання вже ставилося на обговорення, однак такі клопотання надходять на кожне засідання, тому буду в загальному порядку. Чи нема взагалі заперечень з цього приводу? Нема заперечень,
Немає.
Немає.
немає. Ви своє клопотання також підтримуєте. Ви даєте клопотання на захисник, обвинувачення.
Так.
Ви ці клопотання подаєте на кожне засідання окремо?
Ваша честь, ми, в принципі, подамо одне загальне на всі засідання.
Тобто на наступне засідання будете подавати вже в загальному? Зрозуміло. То сьогодні вирішуємо на одне.
Так.
Зрозуміло. За погодженням з учасниками судового провадження суд на місці ухвалює продовжити розгляд кримінального провадження відповідно до заявленого клопотання у порядку статті 336 КПК України, а саме в режимі відеоконференц-зв'язку. Крім того, також як і на підготовче судове засідання, так і на сьогоднішнє засідання на 18.02.2025 року також надходило клопотання через канцелярію суду, судом воно отримано до початку судового засідання від представників, а саме журналістів медіа «Стоп корупції» про можливість надати та провести судове засідання з дозволом журналістам «Стоп корупції ТБ» здійснювати пряму трансляцію, проводити телевідеозйомку, звукозапис та або фотографування судового засідання під час розгляду справи саме на 18.02.2025 року. З цього приводу, оскільки до початку судового засідання всі представники з'явилися, секретарем вони також були повноваження перевірені, вони присутні в судовому засіданні, чи з цього приводу немає заперечень?
Немає.
Нема заперечень, нема заперечень.
Немає.
Заперечень немає, сторона захисту?
Я захисту немає.
Нема заперечень. У нас надходило від журналіста Литвин за підписом, але є присутня Москва Марія, так як і ви були в минулому засіданні
Немає.
Так.
присутні. Тоді розглядаємо щодо вас, так? Клопотання журналіста медіа «Стоп корупції» Марії Москови задовольнити, надати дозвіл журналістам медіа «Стоп корупція ТБ» на проведення прямої трансляції телевідео, звуку, запису та фотографування судового засідання під час розгляду даного кримінального провадження саме на 18.02.2025 року. Так як у нас свідків на даний час немає, тому питання щодо там свідків, оскільки це відповідно інший порядок, на даний час не ставиться. Під час того, як матеріали надійшли до суду, вони надійшли з цивільним позовом. З'ясовувалося під час підготовчого судового засідання, вам були ваші позовні заяви, зазначала сторона захисту, що були вручені. Тому якщо немає заперечень, так як всі зібралися учасники і нема ні будь-яких ніяких клопотань, прокурором можемо перейти до оголошення короткого викладу обвинувального акту. Нема заперечень? Немає. Будь ласка, сидячи прокурор, сидячи можете. Короткий виклад.
Дякую, ваша честь. Шановні учасники, сьогодні починаємо розгляд обвинувального акту у кримінальному провадженні закінчиться номер 058 за обвинуваченням Саїва Сергія Степановича, 67 року народження, вчиненні проступку, передбачено частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. А так, Саїв обвинувачується в тому, що перебуваючи 18.07.2024 року приблизно о 16 годині 30 хвилин за адресою Село Дзвиняч Івано-Франківського району Івано-Франківської області на території готельно-розважального комплексу «Барви Карпат» здійснив перешкоджання законної діяльності журналіста медіа ТОВ інформаційне агентство «Стоп корупції» Доценка, який знаходився за вказаною адресою, разом із оператором Полодюком і виконували редакційне завдання вказаного інформаційного агентства. Саме перешкоджання у законній господарської діяльності вказаного інформаційного агентства виявилось в тому, що під час поставленого запитання журналістами обвинувачений Саїв вдарив лівою рукою по камері інформаційного агентства, яка перебувала у руках у свідка Полодюка, в результаті чого камера зазнала механічних пошкоджень та вимкнулася. І в результаті цього журналіст був позбавлений можливості продовжувати здійснювати свою професійну діяльність. На підставі викладеного були зібрані докази та складений обвинувальний акт за обвинуваченням Саєва Сергія Степановича у вчиненні іншого умисного перешкоджання здійсненню журналістом законної професійної діяльності, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, кримінального проступку, передбаченого, як я зазначив, частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. В ході досудового розслідування ні обставин, які обтяжують або пом'якшують покарання відповідно до статей 66 та 67 Кримінального процесуального кодексу України, встановлено не було. В ході досудового розслідування був встановлений розмір завданої кримінальним правопорушенням шкоди ТОВ інформаційне агентство «Стоп корупції ТВ», яка за попередньою інформацією складала 52 195 гривень. Однак на досудовому розслідуванні цивільний позов не заявлявся, як вже головуючим суддею було зазначено, що він був поданий під час підготовчого судового провадження. Тому інших обставин, які є суттєвими на даний час, не встановлено. У мене все.
Добре, дякую. Так, у мене питання до представника цивільного позивача. Ви представляєте інтереси як ТОВ, так? І безпосередньо потерпілих.
Так. Вірно.
Тому що подавав спочатку Артемчук Олександр Федорович, я так розумію, ваш колега, так?
Так.
Є заявлені два цивільні позови. Я таку прошу вас прохальну частину коротенько оголосити, оскільки вже потім будемо вирішувати по суті щодо двох цивільних позовів.
Угу. Да. Позов, який заявлений інформаційним агентством «Стоп корупції», прохальна частина звучить наступним чином. Стягнути на користь товариства з обмеженою відповідальністю інформаційного агентства «Стоп корупції» з Саєва Сергія Степановича завдані збитки, матеріальну шкоду в розмірі 52 тисячі 195 гривень.
Так.
І безпосередньо потерпілим заявлений позов про стягнення з Саєва Сергія Степановича на користь потерпілого Доценка Ігоря Константиновича моральну шкоду у розмірі 50 тисяч гривень.
Безпосередньо. Добре, дякую.
Так, представником оголошено прохальна частина двох позовних заяв, встановлюється особа обвинуваченого. Назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Саїв Сергій Степанович.
Ви народилися 1.10.67 року народження, уродженець села Дзвиняч, Богородчанський район, Івано-Франківська область, сімейний стан одружень, дітей немає, на даний час працюєте.
Так.
Зареєстровані, проживаєте за адресою Івано-Франківська область, Івано-Франківський район, село Дзвиняч, вулиця Тараса Шевченка, 86А. Приватний будинок, так?
Так.
Приватний будинок.
Так.
Скажіть, будь ласка, на даний час прокурором оголошено короткий виклад обвинувального акту саме за частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України, а саме щодо вчинення іншого умисного перешкоджання здійсненню журналістом законної професійної діяльності, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміла вам суть пред'явленого обвинувачення за частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України?
Так.
Суть зрозуміла. Чи визнаєте себе винним в пред'явленому обвинуваченні в тому обсязі?
Ні.
Не визнаєте. Добре. Чи не відмовляєтеся від дачі показань в судовому засіданні?
Ні.
Не відмовляєтеся. З представником потерпілого, а також цивільного позивача оголошено прохальну частину цивільного позову в сумі 52 195, це що стосується цивільного позивача, і також щодо моральної шкоди в частині безпосередньо потерпілого на 50 тисяч. Чи погоджуєтеся з заявленими сумами?
Ні.
Не погоджуєтеся. Зрозуміло. Перед встановленням порядку, передбаченого статтею 349, чи будуть у когось із учасників вступні промови? Прокурор?
Шановний суд, учасники, враховуючи, що зараз тривога триває, тому вважаю, що можна, я вважаю відмовитися від оголошення вступної промови з метою економії процесуального часу.
Зрозуміло. Ну, до початку судового засідання секретар з'ясовував всіх учасників, чи ми можемо продовжити, то заперечень щодо продовження немає?
Угу. Так, але з метою економії процесуального часу прошу, да, відмовитися, да, від вступної промови.
Тобто на даний час у вас не буде. Зрозуміло, це ваше право. Чи будуть, можливо, у вас вступні промови? Нема вступних промов?
Ні, немає.
Немає. Добре. Захисник, чи є вступні промови?
Ні, немає ваша.
Немає також. Добре, тоді з'ясовує суд думку учасників судового провадження щодо порядку з урахуванням того, що обвинувачений зазначив про те, що суд пред'явленого обвинувачення зрозуміло, вину свою не визнає в пред'явленому обвинуваченні, не відмовляється від дачі показань та не погоджується з пред'явленими позовами. Будь ласка, прокурор.
Так, шановний суд, враховуючи, що обвинувачений не визнає свою вину, є необхідність дослідити всі матеріали кримінального провадження, які були зібрані під час досудового розслідування, тому пропоную наступний порядок дослідження доказів. Спочатку дослідити письмові та речові докази, які знаходяться у сторони обвинувачення. В разі, якщо сторона захисту зможе надати якісь матеріали, які вже були отримані після направлення обвинувального акту до суду, і вони будуть отримані стороною захисту, також зможемо дослідити докази сторони захисту, після цього допитати свідків обвинувачення, які зазначені в реєстрі матеріалів досудового розслідування, свідків захисту, які, можливо, будуть заявлені, після цього допитати потерпілого, а також допитати обвинуваченого.
Добре, дякую. Слухаю, будь ласка.
Підтримую також вашу позицію, да.
Підтримуйте. Чи нема запитань?
Я також підтримую.
Підтримуйте. Захисник, слухаю вас з приводу порядку.
Шановний суд, ми не заперечуємо щодо запропонованого прокурором порядку дослідження доказів.
Угу. Позиція узгоджена у вас?
Так.
Узгоджена. Ну, давайте зрозуміємо так. У нас діючим КПК чітко передбачено, що спочатку досліджуються докази сторони обвинувачення, в подальшому досліджуються докази сторони захисту. Тому з урахуванням вимог КПК суд, заслухавши думку учасників судового провадження, встановлює наступний порядок. Розпочати з дослідження письмових доказів сторони обвинувачення та речових доказів. Аудіо-відеоматеріали є в наявності?
Так.
Є. Також дослідити за наявності аудіо-відеоматеріалів, допитати свідків сторони обвинувачення, допитати потерпілого за наявності доказів сторони захисту та свідків і перейти до допиту обвинувачення. Порядок встановлений. На даний час, будь ласка, прокурор, чи готові сьогодні до долучення письмових доказів і дослідження?
Ні, шановний суд, сьогодні не планували, тому, оскільки не було відомо позиція обвинуваченого стосовно того, можливо, якби він визнавав вину або визнавав в тому обсязі, який пред'явлений, тому, можливо, не було необхідності досліджувати, обмежилися б частиною третьою.
Тобто на наступне засідання підготуєте в повному об'ємі.
Тому так. Так, вже будемо розпочинати з наступного засідання дослідження письмових доказів сторони обвинувачення.
Скажіть, зрозуміло, добре. Нема заперечень щодо відкладення для підготовки до стадії дослідження доказів, надані прокурором?
Немає.
Немає?
Немає також.
Немає. Сторона немає.
Немає, ваша честь.
Добре. Оскільки в нас порядок встановлений, необхідно перейти до стадії дослідження письмових доказів, аудіо, відео та речових доказів сторони обвинувачення. На даний час прокурор просить надати їм таку можливість та підготовитися до відповідної стадії. Тому На даний час буде оголошена перерва за клопотанням прокурора та узгоджується наступна дата судового засідання. Будь ласка, всі учасники, узгоджуємо дати. Ми зараз визначимо з вами декілька дат. Так, захисник, представник потерпілого, пропонуємо дату 3 березня, це найближча перша дата, тому що вже справи дуже багато тісно призначені на 3 березня на 15:10.
Можна.
Узгоджуємо. Перша дата.
Мені підходить, ваша честь.
Угу, так, судове засідання закінчено і зараз з вами ще пропрацюємо декілька дат.
На яку годину?
Так, наступна дата 13 березня. Захисник, ми узгоджуємо.
Я ще гляну ще на так.
Захисник, будь ласка, ми узгоджуємо ще дати наступні. 13 березня.
Я тут, ваша честь.
13 березня на 15 годину.
Березня, 15 година.
15 година. Так, наступна дата. Так, 25 березня на 12.
Підходить.
У вас підходить?
Угу.
Так, і давайте ще початок квітня. Там будемо дивитися, який буде об'єм, яка буде кількість свідків, вже потім від цього будемо і далі. І ще пропонується одна дата 10 квітня на 12 годину.
Підходить.
Підходить.
15.
На цьому закінчено. Всім гарного, мирного дня.